Вітаю! Мене звуть Анастасія, а це крайм кухня, де ми розбираємо, з яких інгредієнтів складається та чи інша справа. Сьогоднішня справа у нас за запитом. Настя, привіт! І ми поговоримо про культ. У нас вже є на каналі справа, яка зв'язана з культом, але тільки за чутками. Якщо вам буде цікаво, я десь залишу підсказку. А зараз ми поринемо у життя і жахіття, які просто не вкладаються в голові. Дисклеймер, будьте готові, адже навіть мене, людину, яка прочитала багато справ, конкретно ця травмувала. Тому давайте без зайвої полеміки розглянемо, з яких інгредієнтів складається справа Рока Теріо. Рок Теріо народився 16 травня 1947 року в Квебеці в сім'ї французьких канадців, які були доволі відданими католиками. Він був шостим з восьми дітей. Хоча він був доволі розумним, а Рок покинув школу одразу після сьомого класу. Для розбору кейсів завжди важливо розглянути дитинство злочинця, адже це дає нам змогу більш його зрозуміти. Але про його дитинство нам мало що відомо, окрім того, що, за його словами, воно в нього було доволі аб'юзивним. Але ще раз, це лише за його словами. Також відомо, що коли Рок був маленький, його батько змушував його вербувати людей в релігійну організацію білих беретів, частиною якої був сам батько Теріо. І він ненавидів цим займатися. Він постійно відчував сором, тому що дуже багато дітей над ним знущались через це. У підлітковому віці Рок був дуже популярним. Він був харизматичним, добре розмовляв і подейкують гарно поводився з жінками. Коли йому було 21 рік, він одружується на своїй першій дружині Франсін, якій на момент одруження було всього 17 років. І в шлюбі в них з'явилося двоє дітей. І в цей період, можна сказати, його життя протікає дуже добре. Він фінансово стабільний, в нього є сім'я, він фінансово підтримує своїх батьків. І навіть якщо в нього було аб'юзивне дитинство, на цей період в нього все більш ніж окей. Але це протривало недовго. Друзі розповідали, що в цей період його поведінка стає дуже нестабільною. І більшість вірила в те, що це через його проблеми зі здоров'ям. Він почав жалітися на болі в шлунку і виявилося, що в нього дуже серйозна стадія виразки, через що йому довелося провести декілька серйозних операцій, які, на жаль, пройшли не дуже вдало, і в нього з'явився демпінг-синдром. Це коли їжа з вашого шлунку дуже швидко потрапляє до кишечника без належного переварювання. І, звичайно, після цього він дуже зневірився в медицині, через що в нього почалася сильна обсесія з всім медичним. Він читав всі книжки, які йому потрапляли під руки, все намагався вивчити сам. Через постійні болі він починає вживати речовини та алкоголь. Він використовує їх як копінг-механізм, і дуже швидко це переростає в серйозну залежність. Паралельно в нього з'являються фінансові труднощі, через що він постійно зривається на дружині, і в кінці кінців в нього з'являється коханка. Але як тільки дружина дізналася про неї, вона така, типу, ні, з мене досить, і подала на розлучення.
Пізніше Рок одружується на цій коханці, її ім'я Жизель. Через те, що батько постійно змушував Рока вербувати людей в релігійну організацію, він в кінці кінців зненавидів релігію. Тому для мене дивно, що пізніше він стає нею одержимим. Він читає дуже велику кількість літератури, буквально будь-яку книгу, яка попадеться йому під руку. Окрім цього, він також починає бути одержимим своїм здоров'ям. Якщо ми пам'ятаємо, в нього була наркотична і алкогольна залежність. І ось одного вечора він просто вирішив, що все, я кидаю, після цього він нічого не вживав і почав правильно харчуватись. Також він стає членом церкви адвентистів сьомого дня і починає вербувати туди людей. Хоча це не те саме, що змушував його робити батько, і хіба це не те, що він так ненавидів? За словами цієї церкви, він був чудовим продажником. Він залучив до церкви велику кількість людей, іноді навіть давав проповіді і вже тоді зібрав велику кількість послідовників. Через таку велику кількість уваги в нього починає рости его. І одного разу, коли він з церквою був на ретриті в горах, він відійшов від групи, а коли повернувся, сказав, що він бачив послання, видіння від Бога, і з цього моменту він починає вірити, що він посланець Бога. Він починає розповідати всім, кому попадеться, що він є посланець і що взагалі скоро апокаліпсис. Мені здається, апокаліпсис – це от основна тема всіх культів. Також він вірив в те, що він вміє лікувати людей і, звичайно, хотів протестувати свої цілительські здібності, але, очевидно, це не закінчилося добре. Першою його жертвою стала жінка на ім'я Джеральдіна, в неї була лейкемія, яку вона, як має бути, лікувала в лікарні. Але на превеликий жаль, її чоловік знайомиться з Роком, і той починає впарювати, що він 100% може вилікувати його дружину. Джеральдіна прийшла в так звану клініку Рока, де він прописав їй виноградний сік і органічну їжу, які нібито мали вилікувати її лейкемію. Звичайно, це не спрацювало, і жінка померла. Це, звичайно, не було за планом Рока, адже він казав всім, що вміє лікувати людей, і тому йому треба було якось викрутитись. На що він розповів, що прийшов до Джеральдіни, коли та померла, і поцілував її в лоб. Адже він в нас ще й людей вміє воскрешати. І ось вона повернулася до життя, але він почув голос Бога, який сказав, що час Джеральдіни вже прийшов, і Бог забрав її назад. Неймовірний казкар. Ось ви би в таке повірили? А ось люди повірили. Вплив Рока в церкві адвентистів сьомого дня ріс, і він хотів стати одним з лідером церкви. Але справжні лідери не дозволили йому цього зробити і дуже швидко його вигнали з церкви. Він починає переконувати вже своїх наявних послідовників кинути роботу, кинути навчання і послідувати за ним. Мовляв, навіщо вам взагалі освіта? Світ і так приречений. Якихось точних цифр мені знайти не вдалося, але на початку до нього приєдналося приблизно 13 дорослих і 10 дітей.
Не те, щоб в дітей був вибір йти за ним чи ні. Коли померла Джеральдіна, Рок потрапив під радар поліції, і він зрозумів, зразу знав, що йому потрібно зникнути з поля зору поліції. Певний час він та послідовники кочували, але Рок знав точно, що їм потрібно десь осісти. І обрав для цього місце під назвою Вічна гора. Скоріш за все, назву цьому місцю дав сам Рок. Прекрасне місце для культа насправді, навколо лиш ліс і більше нічого. Коли вони вже осіли, настав час для Рока стати справжнім лідером культу. Він почав проповідувати, що кінець світу настане зовсім скоро, і навіть вказав точний час. Мовляв, кінець всьому сущому настане в лютому 1979 року, що для них це буквально декілька місяців. Послідовники збудували ціле поселення з нуля і шукали їжу, поки Рок спостерігав і нічого не робив. І коли він за ними спостерігав, він сказав, що вони схожі на мурах. Звідси з'явилася назва цієї комуни – Ant Hill Kids. Я переклала це як «діти мурашника», але я не впевнена, чи це коректно. Він змусив всіх носити одинаковий одяг, також контролював порції, які їли його послідовники. Звичайно, це все не розповсюджувалося на Рока, він вдягав, що хотів, і їв скільки хотів. І якщо хтось з послідовників жалівся на голод, вони отримували через це ще менше їжі. Рок вірив в те, що він реінкарнація Мойсея, і змушував всіх так себе називати. Також він дав всім своїм послідовникам нові біблейські імена. І за законом жанру, як будь-який себеповажаючий лідер культу, він вирішив, що йому терміново потрібно ввести для себе багатожонство, і він одружився на абсолютно всіх жінках в своїй комуні. І зовсім скоро вони всі завагітніли. Ну як, хтось постійно ходив вагітним. За весь час існування комуни в нього народилося 22 дитини від 8 жінок. Також Рок починає знову сильно пиячити, хоча проповідує своїм послідовникам заборону алкоголю. І невеличкий спойлер, всі речі, про які ми зараз будемо говорити, були зроблені під дією алкоголю. Fun fact, це все відбувається, коли мали місце події в Джонстауні, і Рок слідкував за новинами в ЗМІ. Хто знає, може він навіть надихався цією історією. Повернемося до послідовників. Рок не тільки заборонив їм спілкуватися з зовнішнім світом, він заборонив їм спілкуватися один з одним. Їм можна було говорити тільки в його присутності. Він взагалі контролював абсолютно все, що міг, вони навіть не могли піскнути без його відома. Знаєте, навіть здається, що в нього був якийсь посібник, як стати лідером культу, і він там якісь галочки ставив, адже все дуже стандартно, нічого не пропустив. Зробив навіть гірше. І так пройшло декілька місяців.
І настає той самий злощасний лютий 1979 року, коли, за його словами, мав статися кінець світу. Але, о диво, світ стоїть. Звичайно, Рок уже придумав, що він буде говорити і як буде це пояснювати. Він сказав, що міг просто переплутати дати, адже час для людей і для Бога течуть зовсім по-іншому. Звичайно, в це повірили не всі, і Року потрібно було відновити свій авторитет в комуні. І він вирішив це зробити через жорстокість. Готуйтесь. Для того, щоб не втратити свій авторитет, Рок вводить низку покарань. Наприклад, якщо хтось хотів покинути комуну, він бив їх молотком або ремнем. Іноді підвішував їх до стелі і змушував інших членів комуни виривати волоски на тілі один за одним. Також він часто на них випорожнявся. Його найулюбленішим було змушувати інших послідовників наносити собі самим шкоду. Наприклад, він міг змусити когось зламати собі ноги молотком, стріляти один одному в плечі, наприклад, сидіти на розпечених печах. Також він іноді змушував їх їсти мертвих мишей в якості покарання. Він навіть іноді змушував одних послідовників відрізати пальці на ногах іншим кусачками для дроту, просто щоб довести свою лояльність. Діставалось також і дітям. Він не тільки сексуально їх аб'юзив, а також любив прибивати їх одяг до дерева і змушувати інших дітей кидати в них каміння. І кожен раз після цих жахіть він падав, страшенно плакав і просив Бога припинити використовувати його як засіб для здійснення Божого жорстокого правосуддя. Іноді про Рока писали ЗМІ, описуючи його як ніжного, доброго чоловіка з гір. І 3 роки з дня заснування комуни подібну колонку в газеті бачить один чоловік на ім'я Гай і вирішує приєднатися до культу. Коли він приєднався до культу, йому дали роботу, він повинен був сидіти з дітьми. Але дозволено йому було сидіти тільки з тими дітьми, які не являлися біологічними дітьми Рока. Так ось, одного разу, коли він сидів з дітьми, один хлопчик на ім'я Семюель почав плакати і не зупинявся. І цей чоловік не придумав нічого кращого, як побити його до такої степені, що у дитини з'явилися проблеми з сечовипусканням. І коли Рок дізнався про це, не про побиття, а про те, що у хлопчика проблеми з сечовипусканням, він же ж у нас вміє лікувати людей, він вирішує самостійно оперувати хлопчика. Рок влив чистий спирт в горлянку дитини в якості анестезії і провів операцію звичайними ножницями. Звичайно, що хлопчик після цього не вижив. Звичайно, Рок не взяв відповідальність на себе за смерть хлопчика, він вирішив, що винен саме ось цей Гай, адже він хлопчика побив, і вирішив його за це покарати. І покаранням для нього Рок вибрав кастрацію. Але саме цікаве, що Гай жалівся на головні болі, і Рок буквально переконав його, що кастрація йому з цим допоможе. І Гай навіть підписав згоду на кастрацію, після чого розпочалась сама операція. На столі розклали еластичну резинку, бритву, щипці і лупу.
Навіяє успіх, чи не так? Чоловік стікав кров'ю цілий тиждень, але, на щастя, вижив. Для його відновлення йому щоденно накладали компреси з підсоленою водою і включили залізо до його дієти. І як тільки чоловік відновився, він втік з комуни. І перше, що він зробив, пішов до поліції. І, звичайно, розповів про Семюеля, після чого поліція вирішує арештувати Рока. Поліція прийшла до комуни, арештувала Рока і забрала звідти частину дітей, яким пізніше знайшли новий дім. Загалом десь 20 діток врятували. Рок опинився за ґратами, і, здавалось би, історія дійшла до свого логічного кінця, але ні. Його засудили не за вбивство дитини, а за злочинну недбалість, і він відсидів тільки 14 місяців. І як тільки він вийшов, все стало як і було. І майже одразу після того, як його звільнили, він вирішує перенести комуну в інше місце, тому що більшість його послідовників залишились йому лояльними. Чому? Загадка. Вони переїхали в Бьорнт-Рівер, що знаходиться в Онтаріо. І ось на календарі 1984 рік, 6 років з моменту заснування комуни. І в самому культі змінилася хіба локація. Справи всередині стають дедалі гірше. Відтепер члени комуни повинні були битися між собою, немов гладіатори, для розваги Рока. Він малював квадрат, потім викликав двох членів комуни, неважливо, чоловік це чи жінка, змушував їх роздягнутися, і вони повинні були битися на протязі 3 хвилин, без яких би то правил. І ось ще одна дитяча смерть в комуні. Хтось залишив новонароджене немовля на вулиці в страшенний мороз. Але це не була якась рандомна дитина, це була біологічна дитина Рока, яку він ненавидів, тому що вірив, що вона носить мітку диявола. І залишити дитину на вулиці в мороз була ідеєю матері, як акт милосердя. Звичайно, діяльність комуни не могла бути непоміченою на новому місці, і в 1985 році туди знову вривається поліція і рятує 14 дітей. І з цього моменту, як тільки в комуні народжувалася дитина, приходила поліція і її забирала. Я навіть не знаю, на щастя чи на жаль, тому що як тільки з комуни зникли всі діти, справи пішли ще гірше. Декілька членів комуни в цей період намагалися тікати, адже, очевидно, в таких умовах, де тебе постійно карають насиллям і ти змушений битися майже, а то навіть іноді і насмерть на потіху Рока, жити просто неможливо. Але, на жаль, нікому це не вдалося, і кожен, хто пробував, були покарані. Одною з тих, хто хотів тікати, була жінка на ім'я Жизель. Пам'ятаєте Жизель? Та сама коханка, яка стала згодом його дружиною. Так ось, коли Рок про це дізнався, він метнув в неї ножем.
І, звичайно, рана виявилася дуже глибокою, було дуже багато крові. І знаєте, яка була реакція Рока на це? Дайте мені ще одне пиво, і я йду спати. А коли прокинувся, вирішив, що правильно оперувати ногу своїй дружині. Але від поранення пройшло вже доволі багато годин, і нога з тих пір набрякла, і рана покрилася кірочкою. Геніальний план Рока полягав у тому, щоб тиснути на рану, поки та не відкриється, далі перепікати її зсередини розпаленою залізною пилкою, після цього поливати рану кип'ятком, а потім заповнити рану сіллю і оливковою олією. На щастя, Жизель пережила ці тортури, і коли трішки їй стало краще, вона знову намагалася втекти, але й цей раз, на жаль, в неї не вийшло. Також був випадок, коли Рок побив іншу свою дружину на ім'я Ніколь. Вона була на третьому місяці вагітності, і він її бив дуже сильно кулаком в живіт, поки в той не стався викидень. Також він одного разу прострелив їй плече, а коли та все-таки народила йому дитину, одразу ж він припалив їй паяльником живіт. Той самий паяльник він використовував на іншій жінці, він палив їй спину, поки та не покрилася пухирями. Також одній жінці він стискав соски, поки ті не почали кровити. Звичайно, перепадало не тільки жінкам, а й чоловікам також, і дітям, як ви вже зрозуміли. Був чоловік на ім'я Клод. Одного разу Рок підвісив його до стелі і змусив всіх своїх дружин виривати в цього Клода лобкове волосся одне за одним. Після чого Рок вилив на нього кип'яток. Іншого разу Рок вирвав Клоду 11 зубів, зламав йому всі пальці на ногах руками, розрізав йому руку шматком скла і змусив одну з його дружин зламати Клоду ногу кувалдою. Наостанок Рок змусив Клода ходити по комуні з перев'язаними еластичною резинкою яєчками. Також він змусив його лишитися в такому стані на ніч, і одне з його яєчок набрякло до розміру апельсина, і це, звичайно, понесло за собою невідворотню травму. І, звичайно, наступного ранку Рок вирішує оперувати Клода. Він відрізав йому одне яєчко і припаяв його розпаленою залізною пилкою. На жаль, це була не остання операція Рока. У 1989 році, 11 років від дня існування культу, жінка на ім'я Соланж почала жалітися на болі в животі. І, звичайно, Рок вирішив її лікувати. Потрібна була операція. Він пробив їй живіт, засунув пластикову трубку їй в пряму кишку для того, щоб зробити клізму з патоки і оливкової олії. Потім вийняв частину нутрощів голими руками І потім змусив одного з членів комуни зашити жінці живіт звичайною голкою і нитками. Звичайно, жінка не вижила. Зараз я повинна зробити невеличкий дисклеймер, тому що ця частина доволі графічна. Якщо ви чутливі, будь ласка, її пропустіть. Після того, як Соланж померла і її поховали, Року вона починає снитися, і він вірить в те, що вона від нього вагітна. Тому він наказує її дістати з могили, проводить весільну церемонію разом з трупом, після чого згадує, що в нього є магічні сили воскрешати людей з мертвих, і саме це він збирається зробити. Для цього він вирізав дірку в її черепі для того, щоб мастурбувати їй в мозок. За його словами, це повинно було воскресити Соланж. Коли члени комуни зрозуміли, що Соланж не збирається повертатися з мертвих, вони її кремували, але перед цим Рок зламав її ребро, щоб носити його як намисто. Також він взяв частину праху Соланж і помістив в банку і час від часу туди мастурбував, тому що досі вірив, що так він її воскресить. На превеликий жаль, смерть Соланж пройшла повз уваги поліції, але я вам обіцяю, зовсім скоро справи кепсько підуть уже у Рока. Завдяки жінці на ім'я Габріель. Габріель – це та сама жінка, яка залишила новонароджену дитину на вулиці. І я вам скажу, вона також не дуже солодко жила, як, в принципі, і всі в комуні. Якось у Габріель розболівся зуб, і, звичайно, Рок вирішив її лікувати. Але замість одного зуба чомусь вирвав цілих 8. У неї були жахливі опіки на геніталіях від паяльника. Також одного разу Рок встромив їй в спину голку і зламав. Тобто частина голки залишилась в неї в спині. Також він відрізав їй палець щипцями для дротів. Перший раз, коли Габріель намагалася тікати, їй це не вдалося. І її покаранням було те, що Рок відрізав їй частину грудей і бив по голові тупою стороною сокири. Через значні травми у Габріель навіть випала матка, і, звичайно, Рок її лікував. Він розробив спеціальний якийсь дерев'яний конус, яким запхнувся всередину. Але перед цим він спробував дещо інше. Знаєте, як діткам виривають зуби? Типу, одним кінцем нитки обмотують зуб, інший кінець нитки до дверей, так тянуть і зуб виривається. Ось він намагався зробити щось подібне, але з маткою. Після цього Габріель пробує тікати ще раз. Їй це вдається, вона йде до лікарні, лікується і знову повертається до комуни. І ось одного дня в черговому п'яному гніві Рок ходив по комуні і шукав собі жертву. Зазвичай, коли Рок починав пиячити, всі члени комуни ховалися в лісі, але Габріель чомусь залишилася на місці, робила, певно, якісь справи. І Рок згадав, що вона недавно жалілася на проблеми з пальцем.
А це ніколи добре не закінчується. Він наказав Габріель покласти руку на кухонний стіл і почав огляд. Потім ні з того, ні з сього взяв ніж і встромив їй в руку. І після чого такий, ну я, коротше, закінчив, піду візьму собі ще пиво. Габріель простояла приколота до стола 45 хвилин. Я не знаю, як вона не втратила свідомість, але вона стояла, поки не повернувся Рок. Пізніше Рок помітив, що ця рука в неї посиніла. І такий, типу, це не виглядає дуже добре. Взяв кухонного ножа і почав їй повільно різати руку вище локтя, поки не врізався в кістку. Психіка в цих людей до цього моменту, напевно, все, тому що Габріель весь цей час, поки він різав їй повільну руку, не плакала, не кричала, вона просто стояла і дивилась мовчки. І ось він допилив їй руку до кістки, потім взяв великий ніж для м'яса і відрізав їй руку до кінця, після чого припаяв рану. І знову якимось чином, не знаю, чудом Габріель виживає. Вона знову тікає для того, щоб отримати належну медичну допомогу. Звичайно, коли вона прийшла в лікарню, лікарі були просто в шоці, і вони, звичайно, зателефонували в поліцію. Коли видали ордер на арешт Рока, той тікає і переховується 6 тижнів. Але врешті-решт поліція його знаходить, арештує і висуває звинувачення в нападі на Габріель. Йому присудили 12 років за ґратами. Були також інші члени комуни, яких також засудили за участь у цьому злочині. Але це тільки за цей злочин. За інші злочини поліція ще не в курсі. Вже пізніше, коли поліція почала глибше копати, вони дізналися про те, що сталося з Соланж. І за це йому висунули звинувачення в вбивстві другої степені і, врешті-решт, засудили до життя за ґратами. У мене трошки збивається мова, тому що ви не уявляєте, наскільки я зла. За те, що він зробив Соланж, йому дали вбивство другої степені. Але навіть незважаючи на те, що він перебував у в'язниці, він досі мав неабияку владу над своїми послідовниками. Йому залишилися вірними щонайменше 3 його дружини, які постійно приходили до нього у в'язницю. І в нього у в'язниці навіть встигло народитися 4 дитини, яких, на щастя, забрали соцслужби одразу ж. У 2009 році він навіть намагається продавати власні картини на якомусь true crime аукціоні, які продаються з підписом «Мистецтво від скаженого лідера культу». У 2011 році Рока знаходять мертвим в його камері. Його вбив його сусід по камері, заколов шию, бо Рок його дістав. І цей чоловік, можна сказати, гордився цим. Він одразу ж здався охоронцям зі словами: «Цей шматок лайна мертвий, ось ніж, я його зарізав».
Те, що я вам зараз розповіла, це лише основні події, частина того, що відбувалося. Адже зрозуміло, що за 11 років існування культу ці бідні люди пережили страшне. І я не розумію, як стільки років могло тривати щось настільки страшне. Мені здається, це найжорстокіша історія культу, яку я коли-небудь читала. На форумі я також зустрічала коментарі людей, які жили поблизу цієї комуни, і вони стверджують, що абсолютно всі знали, що відбувається всередині цієї комуни, навіть поліція, але вона не хотіла втручатися, поки це не стало прям крайньою необхідністю. У мене одне питання. Чому? Чому стільки років, знаючи, що відбувається всередині, ніхто нічого не зробив? Поліція навіть декілька разів була всередині культу, і все, що вони зробили, це забрали звідти дітей. У мене лише одне прохання. Давайте не будемо в коментарях засуджувати людей, які вступили до цього культу. Адже зазвичай ці люди доволі вразливі, і вони вступають туди, тому що дуже сильно розчаровані в своєму житті і вважають, що в цій комуні їхнє спасіння. Їх настільки залякали, що вони навіть боялися тікати, тому що вони точно знали, що з ними трапиться, якщо їх зловлять. Згадайте навіть ту саму Габріель, над якою Рок мав настільки сильну владу, що вона до нього повернулася навіть після того, як декілька разів тікала. В цій історії тільки один поганець, і це Рок Теріо. А на цьому мушу завершувати свій огляд. Сподіваюсь, після цієї розповіді з вами все окей. Пишіть свої думки з приводу цього кейсу в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. А з вами була Крайм Кухня. До зустрічі!